Всім привіт! Ми декілька днів знаходимося в Канаді, живемо поки що в готелі. І вчора ми ходили в місцевий фудбанк взяти трохи їжі. Я вам хочу показати, що нам там дали. Зразу зауважу, що ми живемо в готелі, тут нема нічого, де би можна було приготувати їжу, тут немає ніякої мікрохвильовки, щоб її можна було підігріти. Тому, відповідно, я брала тільки те, що я можу спожити, ну, сухе. От. Дали нам це з розрахунку на дорослого і дитину на тиждень часу. Отже, що тут є? Тут є трошечки кави, насипали в пакетик. Тут є банка Кока-Коли і банка звичайної води, ось такої мінеральної, негазованої. Потім дали 4 банки різних консерв: квасоля, якийсь помідоровий суп, грибний суп і мариновані гриби. Я зразу зауважу, що я брала тільки те, що було от з таким ключем, тому що я не маю тут чим відкрити, і, відповідно, якби я брала повністю закриті банки, мені би було складно. Далі дали цілу купу таких всяких різних солодких печенюшек. Та якби печенюшек, батончиків всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок, сім печеньок. Такі чіпси. Це картопля і бурячок. Потім такі несолені крекери. Не знаю, смачні, не смачні, будемо пробувати. Ой, перепрошую, солені крекери. Далі. Такі дві пачки дитячого печива з полуницею. Такі сухі сніданки. І такий тонік для обличчя. І зубна щітка, і зубна паста дитяча. Ось і все. Будемо пробувати.